Усім привіт! В продажі KIA SORENTO, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід, класна комплектація. 2013 рік випуску, саме ключове 132 тисячі оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На 17 легкосплавних дисках на літній резині 23-го року випуску. Ось такий хороший кліренс даних автомобілів. Ідеально підходить для наших доріг. Автомобіль в гарному візуальному технічному стані. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. По комплектації зовні має передні та задні парктроніки, задню камеру. Буде комфортно паркуватися, також класну лінзовану оптику, яка класно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також має денні ходові вогні. Також звертайте увагу, вона ціленька, без тріщин, без запотівань. Капот, бампер так само в ідеалі. Саме по цій стороні це нас муха літає. Протитуманки так само ціленькі, без ушкоджень, як і весь кузов автомобіля. Також у нас великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням і дублюючими поворотниками. Датчик світла, датчик дощу, рейлінги на даху. Так само тут у нас дзеркало з підігрівом, складанням, регулюванням, система повного приводу АВД. Дисочки у нас ціленькі, без бордюрок, без потертостей. Понизу автомобіль у нас захищений пластиком також на арках, в таких критичних місцях, де часто вибиває камінням. Тут все продумано з заводу, щоб кузов вам довго служив. Вікна притоновані заводським напилом. Також передні просто заламіновані, щоб швидко не вигорав салон. Такі рейлінги на даху, антенка. В даній комплектації без панорами. Також у нас максимальна задня оптика. Дуже класно світить вечором, гарно вирізняє машину в потоці. На KIA SORENTO завжди дуже класна оптика, що по передньому рестайлінгу, що в наступному рестайлінгу завжди дуже класно вони роблять задню оптику, як на мене. Також позаду є парктроніки, задня камера, фаркоп з розеткою, також є ключ до фаркопа. Можна його зняти, якщо він вам не потрібний. П'яте запасне легкосплавне запаска з шиною, така сама, як тут стоїть. Якщо десь пробили, швиденько поміняли і собі їдете далі. Також домкрат, ключі, все на місці, пізніше вам все покажу. По цій стороні пройдемося. Так само у нас без зауважень. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Наперед забіжу, у нас є один косметичний підкрас ось цього крила. Зараз вам продемонструю. Всі остальні елементи в оригіналі, просто косметика без шпаклівки.
Все тут у нас добре. Один косметичний підкрас цього крила. Зараз всі остальні елементи так само пройдемося бистренько. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Тут у нас пластик іде, не пробивається, так само як і бампер. Якщо виникнуть запитання, також телефонуйте, надам вам усі відповіді. Або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Завжди на зв'язку. Таких наявних сколів, вм'ятин, царапин по кузову абсолютно немає, тільки єдине косметичний підкрас лівого переднього крила. Зараз покажу салон, комплектацію. Хромовані ручки у нас. Салончик у нас з класною шкірою, з підігрівом сидіння, з електрорегулюванням, все повністю функціонує. Шкіряне мультифункціональне кермо, також є круїз-контроль, Bluetooth, приймати, скидати виклики, регулювати гучність можна тут, навігація. Так, по картах у нас такі вставочки класні. Також є така атмосферна підсвітка по салону, вже буде краще видно в темну пору доби або вночі. По всіх дверних картах чотирьох. Електропакет по вікнах, дзеркалах, звичайно ж. Також ось ця емблемка у нас підсвічується. Бачите, притемняю на порогах Sorento. Ось відміточка, бірочка про обслуговування. Також пізніше покажу вам сервісну історію. По цій стороні так само дивимося. У нас все добре, потолок не прокурений, не протертий. Посторонніх запахів в машині немає, все тут у нас чудово. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двохзонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркала, підсвіточка. Також у нас в комплекті два ключі і ключик до фаркопу присутній. 132 тисячі оригінально перевірено пробігу. Також сервісна історія тут у нас в бардачку. Пізніше до неї перейдемо. Двозонний клімат-контроль. Коли вмикаємо задню передачу, у нас автоматично вмикається задня камера. В парі з парктроніками дуже комфортно паркуватися. Такий великий шкіряний підлокітник, місткий доволі. Багато чого можна сюди положити, сховати. Також у нас режим еко, управління парктроніками, асистент автопаркування, підігрів сидінь. Тут у нас очистка повітря також присутня. Великі доволі дзеркала, зверніть увагу. Дуже хороша оглядовість. Ось такий стан у нас пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди, такий годинник у нас тут. Нічого не зацарапано, така гарна свіженька машинка. Так, зараз поки що заглушимо. Перейдемо до заднього ряду. Покажу все, як там.
Така у нас дверна карта. Також хочу зауважити, по пройомах, по днищу автомобіль абсолютно без ржавчини, без корозії будь-якої і так далі. Автомобіль Швейцарії, сухої країни, з цим там проблем ніколи немає. Такий стан у нас заднього диванчика. Також є такий у нас підлокітник з підстаканниками. Сидіння лягають в рівну підлогу. Можна щось велике перевезти чи переночувати без проблем. Також шторочка забирається, що вона вам не потрібна. Ось так все назад фіксується, доволі гарний стан автомобіля так само позаду. Потолок з цього ракурсу показую. Ніде не вбитий, не прокурений, не потертий. Все в доброму збереженому стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, включаючи дверні карти. Так само тут буде підсвічуватись. Дуже така класна, приємна атмосфера. Ось тут так краще видно. Так зроблені такі вставочки, типу під дерево. Це пластик, але так гарно зато зроблено і якісно. Також позаду оптика у нас вся ціленька, без ушкоджень, як і спереду вам показував. Також такі отражателі. Великий місткий, дуже великий місткий багажник в даних автомобілях. При тому, що він у нас автомобіль п'ятимісний. Тут ще, бачите, у нас так зробив попередній, напевно, власник, щоб окремо відкривати собі. Дуже багато місця понизу є. Замість того, щоб тут був третій ряд сидінь, у вас є великий плюс, що тут дуже багато місця, що знизу, що зверху. Також у нас повний комплект домкрат, ключі, аварійний знак, знизу кріпиться запасне колесо. Все тут у нас є, така у нас шторочка. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Саме тут нічого не зацарапано, видно, що дрова не возили. По цій стороні так само все у нас в порядку. По пройомах, по всьому, по днищу, як і говорив, все тут у нас чітко. Ремнем нічого не побито, доволі класний стан салону. Також є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям, як водій настроїть. Також корисна функція, коли в жару задній ряд потребує холодного повітря від кондиціонера, це без проблем тут у нас робиться. По цій стороні так само у нас без зауважень. Пройоми, пороги, все тут у нас чітко. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу.
Вечором класно все підсвічується. Буду мати змогу показати, можу додатково вислати вам відео, яка атмосфера вечором, коли все класно підсвічується, включаючи дверні карти. Зараз покажу документацію по автомобілю. Так, у нас тут інструкція по фаркопу, різні виписки. Так. 132 тисячі пробігу, нагадаю. Так. У нас перша відмітка, друга відмітка, третя відмітка. Тут у нас записаний пробіг, а тут зверху рекомендації, на якому пробігу потрібне наступне обслуговування. Крайнє обслуговування було на пробізі 124 тисячі. 24 рік, 9 місяць, наступне по рекомендації на пробізі 150 тисяч. Також ця відмітка дублюється з цією відміткою. Їх зазвичай вішають ось там. Але я сюди забрав, щоб не згубилося. Далі у нас відміток немає. Тут у нас відмітки тільки по техогляду. Тут видно, що ніяких дефектів не було знайдено. Так, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Шумоізоляція, все ціле, без ушкоджень. Саме тут у нас все добре, ніякої корозії немає. Болти всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено, по фарах, по бамперу. Все тут добре, ніяких запотівань, підтікань немає. Двигунчик у нас сухенький, гарно, чітко працює. Це у нас 2.2 дизель. Нагадаю, коли автомобіль заведений, автоматично вмикаються денні ходові вогні, тобто вам вже ближнє світло фар не потрібно буде вмикати. Також корисна функція. Ось так нагадаю, автомобіль 13 року випуску, пригнаний Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, класна комплектація, 132 тисячі пробігу. Всю сервісну історію вам показав попередньо. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте. Запаска, домкрат, ключі, шторка, там все у нас на місці. Також два комплекта ключів плюс третій ключ до фаркопа, він у нас безрозйомний, при потребі можна його зняти. Оптика вся ціленька, ніяких у нас нюансів по кузову і по технічній частині автомобілю немає. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Такі у нас оберти. Гарно, впевнено себе автомобіль почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. З високим кліренсом і повним приводом, надійною коробкою автомату гідротрансформатору. Також надійний 2.2 дизель, провірений часом, ніколи вас не підведе. В такому стані у нас автомобіль, гарний, збережений, ніяких нюансів абсолютно немає. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Всю більш детальнішу інформацію можете почути за телефоном або так само можете писати на Viber, Telegram чи WhatsApp. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії, фотографії, опис і ціну. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!